Друзі, привіт! Ми з вами знаходимося біля Прем'єр-Паласу, одного з найбільших та найстаріших готелів міста Києва. Біля готелю, у якому впродовж всієї його історії зупинялися видатні постаті. До чого тут балет, спитаєте ви? Справа в тому, що у травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у цьому готелі, який тоді носив назву «Україна», зупинилася людина, яка назавжди змінила балетну світову історію. Я певна, коли я назву ім'я моєї сьогоднішньої співрозмовниці, ви одразу зрозумієте, про кого йде мова. Сьогодні ми говоримо про балет з Наталією Білоус, кураторкою музею Сержа Лифаря. Говоримо про мрію всього життя Сержа Лифаря танцювати та працювати у рідному Києві. Про єдиний візит, який відбувся в рідне місто у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Мене звуть Катя Ялецьких, це розмови про балет, і ми починаємо.
Зараз знаходимося, у нас таке повне занурення в той історичний момент, тому що якраз на початку травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Серж Лифар з дружиною, вони приїжджають до Києва з візитом. Нарешті з... він поїхав з Києва у грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, а це була, а оцей візит у травні шістдесят першого – це перший, власне, єдиний візит його до Києва з моменту від'їзду. А він говорить про те, що я в своєму, я нарешті, він описує, дуже докладно описує цей візит, починаючи з того моменту, як він приземлився, літаку, літак приземлився у Борисполі. До речі, аеропорт Бориспіль, який зараз, на жаль, не працює, тоді він тільки запрацював. До цього це був військовий аеродром, а потім поступово він став мирним, тобто, ну, зрозуміло, цивільним, так? І якраз Лифар при-, прилетів, це був літак з Москви, здається, він прилітав, з Москви він прилет-, при-, прилетів до Борисполя, і він описує, як, власне, вони в'їжджають до Києва з лівого берега, дуже докладно, він описує райони, які він бачить попередні, і все, як Київ, власне, наш всім знайомий, наш коханий краєвид правого берега, бо Лифар, він взагалі такий ландшафтоцентричний, він весь час говорить про схили, він любить описувати краєвиди, тобто він такий, і київські краєвиди його все життя зі собою, ну, не, не відпускали, так би мовити. І ось вони заїжджають, і він каже, тут йому, йому, е, як іноземцю, представили спеціальну особу, яка його з, е, офіційно, ну, від офіційних органів, так би мовити, яка за ним спостерігала, як це ж не як співробітниця а, туристичної радянської індустрії, так би мовити.
От, а насправді ми розуміємо, що це були спец-, представники спецслужб, і він говорить, що тут мені не потрібно, я десь, е, м, загубив свою, значить, е, як це та, що його супроводжувала дівчину, тому що тут мені не потрібні, в моєму рідному місті, в моєму Києві, мені не потрібні провідники, бо тут я і так все знаю, дещо. Хоча місто ми уявляємо, так, за ці, е, сорок років, так, як змінився Київ, бо він пережив дуже великі руйнування, пережив відбудови, але ландшафт залишився той самий, і найголовніші у житті Лифаря пам'ятки, вони залишилися, слава Богу, живі, так би мовити. І ось ми тут, бачите, він з-, і він, е, п-, п-, говорить про те, що, а, я зупинився у готелі «Україна», в якому мені, значить, був притримана, як він написав, притримана кімната, тобто утримана кімната. Тут вони зупинились з дружиною саме в цій будівлі, тобто ми в такому історичному контексті знаходимося. Можливо, навіть, е, на цьому місці, на цьому балконі він вийшов на початку травня шістдесят першого року. Тут у нас грає море зелене, <laughs> все, все як, все як ми собі уявляємо про ті часи. І дійсно звідси відкривається дуже гарна панорама на, е, власне, важливі місця в його житті. Там ми бачимо, е, Софійську, дзвіницю Софійського собору, там, де він співав у хорі хлопчиком. Е, саме там він переживав дуже активні, е, дуже яскраві почуття, артистичні, перші артистичні враження під час, бо коли він виконував релігійні, е, пісні у складі хору, він каже, я відчув, як, е, як мій, ем, як мій, е, спів впливає на глядачів. І я, вони переживають релігійні переживання, як і я, і я відчуваю їх переживання, і вони знов-таки до мене повертаються. Тобто такий рівень артистичної рефлексії дуже високий. І, відповідно, Софійсь, те, що я кажу, Софійська, звід-, звідси видно, наша дзвіниця нашого Софійського собору. А отам лівіше, за нашими чудовими, е, топ-, тополями, які, тополями, які, е, Лифар все життя дуже любив, і навіть пролітаючи свого часу над островом Корфу, коли він бачив там тополі, він казав, вони мені нагадують Київ. А це на хвилиночку тридцять дев'ятий рік. Так? Тобто тополі йому нагадували про Київ. От за нашими прекрасними тополями на бульварі Шевченко, звідси видна, е, видно, е, гімназію, імператорську Олександрівську гімназію київську, у якій, е, Лифар трошки вчився на підготовчому, так би мовити, на підготовці, але повноцінно там вчитися як, е, йому не виходило, тому що там були свої нюанси, але тим не менше це для нього було святе місце. Він, е, дуже любив цю будівлю, він багато згадував про неї, згадував про викладачів. І, власне, це знов-таки дуже важлива, е, будівля для розуміння архітектурного ландшафту, який був за життя Лифаря тут, у його дитинстві. І далі трошки університет Шевченка, він і так говорить: ось моя рідна гімназія, от університет Шевченка, тут все знайоме, це моє, це моє рідне місто, от воно таке, звуки, це дуже зелене місто. І я трошки, ще такий момент цікавий, він говорить, коли я їхав, я трошки переживав, чи воно не стало менш гарним, так? Тому що воно, це місто пережило дуже багато, але воно мене не розчарувало. Я, який бачив таку кількість найкращих міст по всій планеті, я був настільки вражений, що моє рідне місто, воно все рівно найкраще. Воно дійсно вражало, вражало тим, що тут завжди було дуже багато зелені і такою своєрідною магією, я думаю, яку всі відчувають, і іноземці, і кияни, і гості нашого міста. І е, він описує те, що ввечері е, оцей готель, його зустріла тут е, натовп журналістів, якихось людей відомих, які почали з ним спілкуватися, розпитувати про його життя, про його враження, як йому Київ. І прийшли люди, як він каже, люди, незнайомі люди, е, принесли речі моєї родини, деякі. Е, і він пише, що це незнайомі люди, насправді це були його знайомі люди. Тобто це були е, родичі дружини його батька. І у цій родині, бо батько другий одружився, і е, речі його родини вони зберігали, тобто ці жінки вони зберігали ці речі і йому передали. Власне, тепер з цими речами дружи, е, родини, там є документи певні, є журнал «Заря», макет журналу «Заря» гімназичного, з яким Лифар займався під час навчання в гімназії. Ці речі, тепер ми з ними працюємо. Тобто з них ми дізнаємося відомості про, а, власне, цю родину, чи навіть про майно, яким вони володіли, зокрема, там виявили, що батько володів квартирою восьмикімнатною на вулиці Малій Житомирській, можливо, теж сходимо, подивимося, як це. До цього це було невідомо. Тобто такі наше, наше відкриття саме київські. А, і от після цих відвідин, після спілкування дуже теплого, тому що кияни були дуже зацікавлені, і про цей візит писали в газетах е, київських. У нас є теж е, про, про це відомості. Після цього а, ввечері вони сходили до оперного театру і теж бачили там певні вистави. Там кілька днів він був, вони ходили, і він тут трошки спілкувався з Віктором Гонтарем, це був директор а, Київської опери. Він був зятем Хрущова. Вони спілкувалися потім деякий час, у нас є листування, яке між ними відбувалося. Чому це важливо? Тому що е, важливе було знайомство, важливе спілкування, тому що Лифар сподівався, що Віктор Гонтар допоможе йому з а, наступними візитами до, власне, до Радянського Союзу, і що він допоможе через свого, через зв'язки свої з тим, щоби поставити нарешті е, балети у Москві, балети у Києві обов'язково, тобто те, що йому дуже хотілося це зробити, відповідно, на сцені нашого оперного театру. Але сталося так, що е, за кілька років Хрущова вже зняли, і, відповідно, це знайомство, воно не, ніяк не допомогло. Але це було цікаве спілкування, тому що воно продовжувалося, це, це вже були літні, тобто радянські, українські радянські функціонери, діяч культурний і французький емігрант, киянин Лифар, от вони продовжували між собою спілкуватися. Тобто з цього спілкування ми бачимо якісь цікаві такі моменти міжособистісно. Гонтар, звісно, нічого не обіцяв. Більш того, у листі, в одному з листів його, це вже початку сімдесятих, Гонтар щиро пише, що ви знаєте, мені дуже шкода, що я з вами так мало поспілкувався, тому що в мене так було багато роботи, так було багато роботи, хоча він подарив, подарував Лифарю книжку про Київську оперу, але я розумію, що воно було формальним, що більше спілкування почалося вже потім, пізніше у переписі. Коли вже Гонтар не працював ніким, коли вже Хрущова зняли, тобто це було просто таке довільне. Так от він каже, що ой, вибачте, що я так мало з вами спілкувався, робота, робота, і ви ж розумієте, я пам'ятаю, що ви хотіли дуже поставити, зробити постановки в Києві, в Москві, ви в нашому театрі Київському оперному, і що ви, напевно, думали, що я через свого родича, значить, вам зможу допомогти. Але ви розумієте, що я, власне, вам допоможу. Ви розумієте, такі речі тут не вирішувались точно. Тобто такі речі неможливо було вирішити у Києві, однозначно, тому що це все керувалось з Москви. А з Москви було негласне рішення і голосне, негласне і голосне, те, що Лифаря не потрібно туди пускати в радянське культурне поле, не потрібно давати йому проявлятися там. Тому що він був незручний для них, він не вкладався в радянські всі ці системи, і вони обі-, вони переживали, що він зможе робити якісь такі яскраві речі, які е, будуть шкідливі. Крім того, він емігрант, він е, втікач, він не прийняв радянське ніяке громадянство, бо були прецеденти, коли повертались діячі, брали громадянство радянське, тобто він залишався вільним, і це десь підважувало, власне, це ж ідеологічні речі, всі це розуміли. Так, чому важливо? Власне, Серж Лифар хотів сюди приїхати на свою батьківщину, в своє рідне місто, відвідати Київ і, відповідно, там, Москву. До речі, в Москві він жодного разу до, у своїй юності він не був в дитинстві, він про це не знав. Тобто він, крім Києва, ніде і не був до своєї міграції. Але йому дійсно було цікаво на це все подивитися, і він розумів, що це для піару і для всього, тобто більше розвивалися зв'язки між радянським балетом і французьким балетом, тобто як офіційна особа, він хотів сюди приїхати.
І, власне, ця можливість, вона появи-, е, з'явилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, коли планувалися перші великі гастролі французького балету до Радянського Союзу. Тоді були такі стосунки між Францією і, м, Радянським Союзом такі достатньо теплі. І так, і хотів він, значить, на чолі. І це була гарний, гарний був привід. Відповідно, він розбо-, розробляв, е, план вистав, е, мали поставити тринадцять, здається, балетів, і трупа він обирав тих зірок, які мали поїхати. Він на чолі, вже афіші, як він пише про те, що були навіть афіші надруковані, надруковані, і перемовини, і відповідно, хоча він більше був зосереджений на підготовці саме балетній стороні, ніж на, а, цих всіх офіціозах. І, зрештою, е, це зіграло десь таку з ним, е, з-, злу, ем, злий жарт, так, тому що, е, він, е, готував нібито документи, але дізнався раптово в розгарі, в розпалі підготовки, що у нього є проблеми з документами на в'їзд до Радянського Союзу, на виїзд і на в'їзд до Радянського Союзу, оскільки він спілкувався з послом, а, Радянського Союзу у Франції Виноградовим, це був дуже впливовий чиновник, він весь час контролював ці всі зв'язки культурні, ідеологічні, ідейні, там, які завгодно. І Лифар з ним спілкувався весь час, і коли Лифар дізнався, що у нього можуть бути проблеми, він, а, звернувся до Виноградова з листом, я теж ба-, бачила цей лист, бачила це листування, коли він пише про те, що для мене цей візит надзвичайно важливий, я дуже прошу вас йому сприяти, тому що для мене це, а, це більше, ніж просто гастролі, для мене це привід повернутися, відвідати свою батьківщину, своє рідне місто, свою рідну т-, землю. Чому? А, як дос-, достойним чином, на до-, на дос-, на достойному рівні. Тобто мені це потрібно як, і, і я приїду як представник фран-, на чолі французького балету з одного боку, з іншого боку, я приїду як, е, людина, яка виїхала, тобто повернусь до себе, ну, на свою землю, тобто як блудний син, умовно, так? Тобто мені і, е, тут такий баланс між потребою і між гідністю, тому що він зірка, тобто з одного боку йому потрібно просити цього радянського чиновника, е, щодо іль-, ілюзій жодних у нього не було про те, х-, хто такі радянські чиновники, але менше з тим, все рівно він дуже достойно себе презентує, так як він звик, розумієте? Тобто він звик, що він зірка, він звик, що він професіонал, як би там не було, що він відома особистість, як би там не б-, крім того, тут приїжджає як офіційна особа французька. Тобто, як би у нього Е, не було там купа якихось інтриг і нюансів побут-, на повсякденні, на робочому моменті. Але тут все, е, свідчить на те, що він має приїхати, а, як у такому, як с-, у ореолі слави, так би мовити. І, е, Виноградов, Виноградов йому відповідає: так, все добре, все добре, у вас буде, ви поїдете, немає, все буде нормально. І от, е, буквально в день відльоту вони приїжджають в аеропорт з трупою. Лифар приїжджає з трупи, на чолі трупи, і на, уже, власне, на кордоні, на таможеному конд-, кордоні, він, митному, він, е, розуміє на перегляді документів, він розуміє, що йому говорять: у вас непорядок з документами, ви не можете їхати в Радянський Союз, ви не можете нікуди летіти, у вас там якісь проблеми з документами. І він каже, він був настільки розлючений і, і, як ми кажемо, і фрустрований, і розчарований, і як, як завгодно. Все тут годиться, тут будь-яке слово годиться. Я думаю, тут була і нецензурщина, <laughs> все що завгодно. Він каже, я на моїх очах, я побачив, уже балерини почали, значить, підбігати, говорити, в чому справа, уже літак скоро відлітає, потрібно летіти. І він бачить, як літак, власне, з його трупою летить до Москви, а він залишається в Парижі. Нас, я думаю, що це був, з того, що я бачу з контексту, з листування, з, я думаю, що це можна буде потім згодом виявити і в офіційних якихось архівах і французьких, що його не, не випустили і не впустили, так би мовити, тобто цей візит не відбувся через таку інтригу. Я думаю, що це була інтрига не лише з радянського боку, це могла бути інтрига і з боку французьких чиновників. Тобто, тому що у нього вистачало ворогів, по-перше. По-друге, теж там були різні, а, французька культура, менеджмент культурний теж переживали різні часи, у них там теж були, е, періоди, коли націоналізовували театри якраз перед... Ну, коротше кажучи, були нюанси. Я думаю, що просто не хотілося, е, тим самим офіційним французьким, декомусь, бо він так і дає на це зрозуміти, що комусь з французьких особист, е, офіційних осіб не хотілося, щоб перший візит, знаковий візит, е, французького балету, відродженого Лифарем, до речі, до Радянського Союзу, щоб він відбувся, щоб на чолі стояв, власне, не француз, людина без громадянства, вигнанець з іммігрант з Радянського Союзу. Тобто це була якась така політична. І були люди, які хотіли просто йому цим досади, насолити. І, і вони знали, що для, наскільки це він не, не приховував, наскільки для нього це важливий візит. Тобто, якби він його не так, розумієте, тобто, якби він зробив це більш, ну, не акцентував на цьому увагу, можливо, а тут всі розуміли, що для нього це буде дуже е, сильний удар. І зрештою, через ще кілька інших обставин він, власне, і пішов з опери. Якраз для нього це був переломне літо, це дуже враж... для нього був травмуючий досвід, і, власне, Е, саме в п'ятдесят восьмому році він переживає важливу, дуже страшну особисту кризу, він розуміє, я думаю, вона наклалась десь з віковими якимись речами, з особистими, бо людина дуже б-, яскраво горіла, від себе віддавала, і десь він підсвідомо відчував, що, можливо, вже потреб-, потрібно щось інше робити. Крім того, це ж балетний світ, конкуренція, конкуренція, ще раз конкуренція. Він як міг тримав, тримав марку, але він відчував і фізично вже якісь, е, нюанси, те, що він слабшає. А, і, тобто багато факторів наклалось, і, власне, оцей не, не відбув, той візит, який не відбувся, він наклав, а, власне, м, відбиток на його подальшу долю, тому що він йде якраз тоді з, а, опери, забирає свої крила, знаємо цю відому фото, знаєте, це фото, де він іде з цими крилами біля опери. Я думаю, що воно постановочне, але воно дуже, дуже гарне, дуже якісне. І ці крила теж, вони ж тут в Києві знаходяться в музеї історії.
Крила Ікара.
Оці крила Ікара, вони важк-, важкезні, вони, я не знаю, як в них можна було танцювати, вони, бо вони прям литі, там, е, конструкція металева об-, обмотана, тобто вона вже її там теж реставрувати потрібно. Ходив, в нього якраз в його житті з'явилася якраз Лілана Лефельд. Якраз в цей період його особистих, е, невдач, е, професійних, е, з'явилася Лілан, е, вони проводили разом багато часу, якраз він, е, лікувався мистецтвом, як він і любив. Є квитки, де, що він відвідував, тобто які були виставки. Він лікувався, да, мистецтвом, лікувався, як завжди, він любив, він пис-, писав дуже багато, і в мемуарах це все, і в статтях якихось там фіксував свої враження. І потім, зрештою, а, він пише так, згадує, що а, у шістдесят перш-, на початку шістдесят першого року я зрозумів по документам, що моя віза до Радянського Союзу ще годиться, що я можу, в принципі, поїхати до Радянського Союзу. І як вже неофіційна особа, як турист. Тобто він поїхав я, як турист. Тобто якісь офіційні ще він від-, відвідував офіційні, е, заходи, але він приїхав за туристичною візою, тобто як турист. Вони з дружиною просто поїхали. Є навіть скільки вони витратили, він там записував, скільки рублів, значить, скільки він там доларів, який курс, дуже смішно. Я знайшла одну таку листівочку, яку, це ж теж момент, бо він вже відвідав свій, е, рідний дім на Тарасівській, де родина жила в цьому одноповерховому, а, будинку. І там він прийшов, а це була частна, е, приватна, м, власність, там люди жили, там професор Чайка жив, відомий такий був лікар. І в цьому будинку він, йому подарували фото, а, Гагаріна. Не фото, а листівку з Гагаріним. Тому що це якраз же шістдесят перший рік, якраз в квітні Гагарін полетів в космос. І це була надзвичайно медійна історія, як ми зараз говоримо, і в Радянському Союзі, і в світі, тому що це була така політична перемога Радянського Союзу. Крім того, це дуже ж розпіарений образ. Гагарін, він такий гарний, простий хлопець з посмішкою. Там, і ця листівка дуже цікава, я вам пришлю. Фото дуже смішна, вона така, знаєте, як тоді фотош-, не фотошопили, ретушували, така рож-, рожево-блакитний, він такий дуже га-, дуже гарний. Тираж величезний. Я спеціально подивилась на цю листівку. Чому ми знаємо, що бо Лифар підписав. Цю е, подо-, листівку мені подарували у будинку мого дитинства. Оце найцінніший подарунок, розумієте? Це треба, щоб всі, всі мали, <laughs> називається. Вона складена, видно, що він його десь там в піджак поклав, підписано. Е, і там на цій же листівці курс, по-моєму, чи курс рубля, якісь отакі, да, один, один рубль, два долари, чи я вже так зараз випала, тобто якийсь курс був.
Поїздки.
Да, і тут же, значить, адреса готелю, в якому він в Москві зупинявся, це готель «Пекін» був, це теж його тільки тоді збудували, адреса, телефон, тобто я, я не говорю по-русски, як це ска-, тобто якісь фрази, тобто туристичні, знаєте, як ми коли їдемо, якісь там чеки, якісь квитки, тобто це залишилось. Вони, значить, це ж він п-, п-, поспілкувався з цими всіми людьми і відвідав, тобто отак от це все вийшло. Могилу батьків на Байковому кладовищі. І теж відмітки про те, де вона знахо-, де знаходиться могила. Я за цією відміткою і шукала, власне, могилу батьків від церкви, тобто є його нотатка про те, де знаходяться. От є нотатка теж абсолютно київська така, де він зазначає адреси і місця, контакти людей, які в Києві є. Тобто Гонтаря цього адреса директора. Це видно, видно, коли він в інший раз сподівався ще приїжджати, підготовчі такі записи, щоб пам'ятати, де, де що. Та? І малюночок, де знаходяться могили батьків, де на Байковому кладовищі. От таке, і тобто такі нотатки. Ну, спогади, я думаю, що вони його веде. Ще він був у музеї Шевченка на Козиному болоті. Це, знаєте, ви, який біля Майдану Незалежності, маленький один із філій музею Шевченка. В цьому не був. Відповідно, я думаю, що це ще буду уточнювати. Напевно, а, тоді чи ремонт, чи він ще тут його не існував. А в тому він був, читав там теж Шевченкові вірші, тобто все.
Така обов'язкова програма. Скрізь пахло, значить, пахощі були Києва, там гіацинти, він описує, що квітли, квітли запах гіацинтів, там, ну, я не знаю, які вже гіацинти на початку травня були. Можливо, це він мав на увазі там бузок якийсь, не знаю. Ну, це вже такі, знаєте, подробиці. Але вони важливі, вони важливі, щоб зрозуміти атмосферу Києва того часу, як тут все відбувалося. І як... Там кілька днів, він недовго був, він був кілька днів буквально, бо він ще Грузію відвідав той, в той приліт. І, в принципі, ми можемо навіть його, якщо буде цікаво, теж це вам покажу, цей документ. Власне, там же стоять в'їзні штампи, його саме віза з фотографією, де написано, які, якого він зросту, які його там очі, які, якого кольору, і, значить, і м, штампи, вльот, виліт. А так, в основному, він жив, це теж важливо в нашому сенсі, нашій місці. Ремарка, він же жив у готелях, у нього не було свого житла, він все життя жив у готелях. І це окрема, окремий напрямок дослідження, це все готелі, готелі, в яких він жив. Це дуже добре. Ну, але його дружина розповідала, що вона була дуже здивована, що у нього немає житла, що у нього все в готелі, тому що а, вона очікувала іншого. Вона знала, що він дуже відомий, їх познайомили, він був, ну, зірка, і вона була впевнена, що у нього є там як мінімум якийсь там палац невеликий. А виявилося, що у нього нічого немає. А колекцію свою він тримав або в скринях, а найцінніше він тримав у сейфах, у банках просто, у банку в сейфі. Я думаю, що і картини, бо Лілан говорила, що одна з картин, його портрет Лифаря Пікассо, який малював, то він їй, вона ще говорила, там мені розповідали, коли вона сюди приїжджала, що його зберігають у, вона його зберігає у сейфі теж, у банківській спеціальній, тому що це дуже цінне, і це її такий ен зе золоте.